Росіяни зовсім забули про правила пожежної безпеки і активно палять у заборонених місцях. Хіба що цим можна пояснити сьогоднішні численні пожежі, які спалахнули в місті Коломна Московської області. Гримнуло і загорілося поряд із військовою частиною. Місцеві писали у соціальних мережах і також про вщент вигорілий автосервіс. Ну а ми ж просто нагадуємо, у Коломні розташована корпорація конструкторського бюро машинобудування, що виробляє ракети «Іскандер» і «Кинджал». А мені пригадується, сьогодні ГУР повідомляв про те, що їм дісталася надзвичайно важлива така секретна інформація про ракетобудівну російську систему, те, що, власне, має, напевно, і впливати на спроможність збирати нові і нові знаряддя вбивства, можливо, це, власне, і є перші наслідки. Олександр Лукашенко, пам'ятаєте такого? Він, повернувшись із візиту до Китаю, поділився своїми глибокими міжнародними спостереженнями. Захід, каже, тисне на всіх, але особливо на Китай. А вся планета, за його словами, тепер сподівається виключно на Пекін. Бо якщо Китай витримає, то й світ впорається. А якщо Китай ще й не дозволить зламати світовий порядок, тоді, можливо, і Лукашенко залишиться у великій політиці. Що саме він мав на увазі, зараз почуємо.
Меня также удивляет.
Мене також дивує, хоча я вже 15-й раз у Китаї і маю 30-річний досвід співпраці з Китайською Народною Республікою, ваше ставлення до гостей. Повірте, це загальна думка. Ми з президентами, особливо пострадянських республік, часто обмінюємося цими думками. У нас однакова думка, і ми це дуже цінуємо, розуміємо і цінуємо.
Дивовижно настільки присмикатися, настільки намагатися догодити пекінським господарям, хоча на місці воєнного злочинця Путіна я б все ж таки почала ревнувати. Бо раніше як? Всі їздили на поклон до Москви, всі сподівалися, що Росія, Путін дасть гроші, врятує, що він може повпливати на якісь світові процеси. А тепер ні. Все із часом стало на свої місця, і тепер розуміють, що геополітично Пекін куди потужніший і важливіший, аніж Москва. Ну і, власне, ми бачимо оце лизоблюдство від самопроголошеного президента Білорусі. Зрештою, я розумію, невелика, але прекрасна колись Білорусь, і щоб так президент міг абсолютно розтрощити імідж цієї країни і присмикатися, за це жахливо просто споглядати. Ось що буває, коли ти втрачаєш, зокрема, свій суверенітет. І з тилу прямо в м'ясорубку русского міра в окупованому Алчевську чергова драма. Мати одного із вірних вертухаїв бідкається, що її синочка готують до штурму. А він же, бідолаха, він всього-навсього сидів собі спокійно, охороняв інших, мав відпустку, навіть орден отримав. Ну, просто мрія, а не війна. Ну, а тепер виявляється, що не за графіком його в бій відправляють. Просто шок. Несправедливість та зрада. Але ж це і є той самий руський мір, де кожен вчорашній вертухай. Сьогодні це вже гарматне м'ясо. Ви ж самі за нього ж і воювали, тож не скигліть, просто отримуйте насолоду.
Сейчас.
Зараз без якихось на те підстав мою дитину без наказу, без попередніх повідомлень кинули на полігон і переводять до штурмовиків. Таких, як він, на полігоні ще 15 чоловік. Нам сказали, що вони зальотчики, але не було у нас ніяких зальотів. Син тільки-но з відпустки повернувся. Навіть орден ветерана бойових дій отримав. То виходить, усі вбивці гуляють, а ті, хто виконував свій обов'язок, тих кинули на полігон. Сказали, що вони їдуть на стрільби, а їх на полігон.
Дивовижно, правда, думати, що в країні, яка єдине чим займається, це нищенням людей, при тому без розбору свої чужі, що хтось може вціліти. Ну і, звісно, я переконана, що оця самиця, вона ж зараз не розповідає, що вона точно підбадьорювала синочка. Точно, точно, йди, звісно. Йди воюй, долучайся, посидиш десь в тилу, можливо, навіть занесла якогось хабаря, щоб він точно був в безпечному місці. Забуваючи про те, що для Путіна абсолютно всі люди – це дешевий ресурс, і йому байдуже, чи це син, скільки йому років, є ще сини в цієї самки, чи немає. Якщо треба буде для того, щоб вижив режим, то він знищить всі мільйонні запаси свого ресурсу. Ну і новоназначений такий мовознавчий екскурс від провідної експертки із геополітики, лінгвістики та альтернативної реальності і головної кремлівської пропагандистки. Це все про Маргариту Сімонян. Виявляється, українську мову, ви не повірите, ви будете шоковані і навіть здивовані, але вигадали Австрія та Польща. Причому виключно із метою, щоб нагадити Росії. Бо раніше, вважає Сімонян, українська просто була діалектом російської. Ну, звісно, якщо закрити очі, вуха, шкільний підручник і просто здоровий глузд. Ну, а тепер вона прям впевнена, що мова – це зброя проти імперії.
Австрия и Польша.
Австрія та Польща, як відомо, придумали українську мову. Вони для чого це зробили? Щоб ментально відірвати цих людей від нас, від росіян. Щоб пояснити їм, що ми не один народ. Хоча, якщо подивитися на українську мову, якою вона була до того, як Австрія та Польща почали її українізувати, збагачувати латинизмами, угорськими, турецькими словами і відриваючи від російського, от навіть на творчість Франка подивитися, то це ж просто діалект російської мови.
Ну, в принципі, це непогано, що Маргарита Сімонян, ну, напевно, все ж таки ознайомилася із творчістю Франка, але зрештою треба пояснити, що ментальність, яка відрізняє українців від росіян, вона не тільки про мову, там набагато більше складових. Та й, зокрема, про яку ментальність росіян йде мова. Це манкурти, це окупанти, це народець без своєї історії, без своєї культури і без своєї мови, зрештою. Бо вони так переживають, так бідні бідкаються і захищають ту російську мову, хоча кожен раз, коли ми слухаємо російську не по телебаченню, а просто якою спілкуються росіяни, то це мовою важко назвати. Це просто набір фраз, набір звуків, це мати, але це точно не мова.
Ну а зараз глибока філософія від головного соліносця скрепної естради зі скрепної країни. Мова йде про шамана, який ділиться своєю унікальною формулою суспільства. Всі ми одиниці, але деякі, схоже, особливо солоні. Бо, як виявилося, щоб <laughs> засолити кілограм м'яса, достатньо дрібко солі. І якщо ви думаєте, що я зійшла з глузду, що я несу якусь несенітницю, про що йде мова, то не до мене питання, то не до мене претензії. Це, власне, до того, що несуть самі росіяни.
Только есть мы.
Тільки є ми, кожен з нас, кожен з нас одиниця. Суспільство складається з одиниць, ось і все. Ви сіль землі. Щоб засолити кілограм м'яса, не потрібно кілограм солі, потрібна дрібка солі. Розумієте?
Поэтому формируется.
Нам потрібен перекладач. Нам потрібен перекладач з російської, не просто банально перекласти українською, а ще й із сенсами. Тому що колись Мединський, який на сьогоднішній день очолює ту псевдоросійську делегацію, він сказав про те, що у росіян на одну хромосому більше. Я нагадаю, що це суттєве відхилення від норми, але здається, що шаман щойно вийшов і це буквально підтвердив своїми ж заявами, які абсолютно ніхто не розуміє, що він мав на увазі. Ну а потім вони ще й намагаються насаджувати свою російську культуру всім іншим. Ось цю культуру. Не розуміємо, нема в нас стільки солі, щоб зрозуміти глибину його думки. А от думка наступного героя нам дуже навіть зрозуміла. Він просто пропонує вішати всіх так званих іноагентів, яких на болотах із кожним роком стає все більше. Чоловік щиро визнає, розбиратися, хто і чому став інагентом, йому просто ліньки. Тому вирішив, що єдине правильне рішення – це від них усіх просто взяти і позбутись.
Всех. На березу.
Всіх на березу, на них навіть осику шкода, їх на березу треба. Всіх розстріляти, ні, всіх повішати. А мотузки нехай з собою несуть, нащо вони нам тут потрібні? Вони вітчизну продали, продали могили батьків, дідів та баб за європейський пряник.
Легко говорити про берізку, коли знаєш, що тебе туди не запхнуть, бо вона зламається. Але в цілому я нагадаю, що стати іноагентом Російської Федерації украй просто достатньо, ну, наприклад, виступити проти війни, виступити проти режиму Путіна, заговорити про демократичні, чесні, прозорі вибори, запропонувати якусь альтернативу сьогоднішньому вектору розвитку Російської Федерації. І все, ти вже інагент. І пам'ятаєте, я вам сказала, що росіяни, вони однаково ненавидять і їм абсолютно байдуже, кого нищити, своїх і чужих. Це якраз і є той приклад. Ну, уявіть собі, що хтось із українців, а в нас є такі історії, Є зрадником, та чи допомагав, видавав якусь важливу інформацію росіянам. Чого ми вимагаємо? Ми вимагаємо суду, ми вимагаємо арешту і ув'язнення. Але уявити собі, що ми когось пропонуємо десь вішати на Хрещатику чи розстрілювати, це неможливо. Так чи не так, але все одно це частина нашого народу. Є гордість, а є сум і певною мірою навіть почуття сорому за них. Але тим не менше немає ніколи такої жорстокості, яку проявляють самі росіяни. Якби росіяни менше займались повішеннями та розстрілами всіх довкола без розбору, мали б час і привести до ладу трохи свою країну. Бо ось так, наприклад, як зараз ми покажемо, виглядає нині місто Сєвєроморськ. Це столиця Північного флоту. Думаєте, що це якісь наслідки прильотів, шахедів, дронів, важких вуличних боїв? Але ж ні. Це просто середньостатистична російська глибинка, яка повільно руйнується від плину часу.
НАТО здесь не было.
НАТО тут не було. Зараз я тобі покажу всі скрепи вулиці Гвардійської. Дивись, дорогий, ось тут гармоністи на дорозі. Сніг тільки почав сходити, ну вже майже зовсім зійшов. Ось такі справи. Це старий військовий заклад, Міністерство оборони за ним не стежить. Усім начхати. Ось так і занедбано, як є. Ось так і живемо. Уже 15 років по всій дорозі ходжу, і за 15 років нічого не змінилося.
Ну, але при тому в них є час, натхнення, ресурси звільняти українські території, просуватися і нищити, чим вони зараз займаються, Сумською областю. При тому, що всі ці гроші, все те, що мільйонами вони витрачають, 15 мільйонів коштує кінжал. От всі ці гроші можна було б витратити на благополуччя росіян. А уявляєте, якби в них справді були хороші будинки, під'їзди, вода, газ, то може вони б і самі були просто добрішими до чужих і до своїх. Може б тоді їм не треба було їхати на війну і торгувати своїм тілом та своїм життям. Але це я кажу про паралельну реальність, в якій ми з вами ніколи не опинимося. Ну і на завершення рубрика «Народний зов із дивану». Бабусі з глибинки російських поселеній оголосили вирок. Вирок Дональду Трампу. Так, саме йому. Кажуть, що набрид вже зі своїми обіцянками. Тягне кота за хвіст і взагалі не по-російськи поводиться. Вимагають прибрати з ефіру цього балакуна і подати нарешті справжнє лідерське слово, бажано із кулаком по столу. Бо що це за президент, який ще не визволив, не вторгся і не оголосив взагалі нічого. Народ чекає дій. Що саме мали на увазі під цим ультиматумом, зараз почуємо.
Трамп,
Уже второй месяц пошел.
Трамп, ось вже другий місяць пішов, а ти нам все обіцяєш, обіцяєш, усе брешеш та брешеш. Ти вже забрехався. Чого ти тягнеш кота за хвіст і нічого не робиш? ЗМІ російські, не треба вже нам його виступи і заяви показувати, про його наміри розказувати. Нам набридло. Ми бачимо тільки брехню. Він тільки час тягне, незрозуміло для чого. Та якщо ти президент, то стукни кулаком по столу. Скажи, що буде ось так і ось так, а ти все балакаєш та балакаєш. Це не по-російськи. Все, ми втомилися на тебе чекати, і наші ЗМІ більше не будуть показувати твої виступи.
От би ще ваші ЗМІ і вас не показували, але то, звісно, геть інша історія. В цілому дивовижно, в Росії справді очікували приходу Дональда Трампа, сподівалися, що він багато в чому зможе налагодити життя для Росії. Ну, сподівання дуже прості: перестати допомагати Україні, зняти санкції, торгувати, багато чого. Але дивовижно, неясно, чого кожен раз росіяни думають, що вони можуть бути в буквальному сенсі друзями з американцями. Американці багато разів рятували Радянський Союз, Росію вже сучасну, і ножки Буша, і не тільки. Але все одно вони лишаються антагоністами і так чи інакше, але ідейними ворогами. В Білому домі, звісно, про загони Путіна ніколи не чули. Натомість прокоментували спецоперацію «Павутина», під час якої українські дрони завдали ударів по російських військових аеродромах. Як заявила речниця адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа Керолайн Левіт, президент США не знав заздалегідь про цю спецоперацію. Речниця зазначила, що президент залишається оптимістичним щодо прогресу у мирних переговорах і не хоче, щоб ця війна Росії проти України затягувалась. Я ж нагадаю, що напередодні дрони СБУ відпрацювали цілі одразу на 4 військових аеродромах країни-агресорки. В результаті було уражено 41 літак. Служби безпеки України розповіли, що готували цю спецоперацію понад 1,5 роки. Ну і свіжі супутникові знімки, опубліковані проектом «Схеми» та естонським «Делфі», підтверджують наслідки атаки на військовий аеродром Біла в Іркутській області. Там пошкоджено щонайменше 7 стратегічних бомбардувальників, 3 Ту-95 та 4 Ту-22. Видно й сліди пожежі. Тим часом осінт-аналітики повідомляють про знищення одного та пошкодження кількох літаків-розвідників А-50 на аеродромі Іванова, а на Оленії щонайменше 4 знищених Ту-95, пошкоджений Ан-124 і ще один літак. Що важливо, з цих же супутникових знімків Видно, що дійсно підпалили. От якраз ви зараз бачите відзначені літаки, бачите, не прям все на світі горіло, а дуже конкретні. Це пов'язано із тим, що кількість наявних літаків і кількість тих, які справді літають і використовуються, це дві великі різниці. Одні літаки розбираються, канібалізуються та на запчастини для того, щоб ремонтувати інші, тобто взагалі не взлітають. А от підпалювали саме ті, які найчастіше піднімаються в небо для того, щоб бомбити Україну. Ну і давайте так, із найсмішнішого, це те, що буквально напередодні нашої програми з'явився такий живий воєнний злочинець Путін і вирішив за всі ці дні дати коментар. Що сказав Путін з приводу останніх обстрілів і ситуації на воєнних аеродромах і не тільки? Ну, по-перше, ми терористична організація. Все як завжди. Чому? Тому що ми бомбім мирні стратегічні аеродроми і мирні бомбардувальники. Притому сам воєнний злочинець Путін каже, що нелегітимна київська влада ще й, власне, довела, що вони терористи. Одним словом, ну, нічого нового, все як і було.